Мільйона трьохсот тисяч осіб. Якщо уряд України негайно не почне працювати над довготерміновим політичним вирішенням проблем біженців, а міжнародні організації негайно не нададуть йому екстрену допомогу, уже за кілька місяців біженці з України почнуть з'являтися у європейських країнах. Про це у Вашингтоні попереджав директор Європейського бюро агенції ООН у справах біженців. Більше знає Олексій Кузьменко.
It's really a tragedy.
Це справді трагедія. Мільйон двісті тисяч стали вимушеними переселенцями у самій Україні.
Another million displaced inside of Ukraine, irrespective of the circumstance, they are
Ще мільйон її покинули. Це трагедія. Люди страждають.
Про людські страждання Вінсент Кошетель знає з власного досвіду. У дев'яносто восьмому його співробітника гуманітарної організації викрили на Північному Кавказі. В заручниках пробув майже рік. Про побої, знущання, усе пережите Кошетель дві тисячі чотирнадцятого розповів у промові, яка стала дуже популярною в інтернеті. У Вашингтоні Кошетель не коментує безпекову ситуацію правих та винних, говорить лише про людей, життя яких перевернула війна, яким не допомагає їх власна держава. Українська гуманітарна криза унікальна. З понад мільйона переселенців в самій Україні і мільйона тих, хто її залишив, близько шістдесят відсотків старші за шістдесят років. Такої ситуації більше немає ніде у світі. Ці люди не можуть знайти роботу і повністю залежать від допомоги, наголошує Кошетель. Каже, вражений був тим, як українці допомагають переселенцям, але ресурси і терпіння людей не безкінечні. Вирішити проблеми біженців може лише держава.
because a lot of people
Багато хто думав, що все це триватиме кілька місяців, а потім люди повернуться. Вже очевидно, що йдеться про більше, ніж кілька місяців. Не можна розраховувати лише на добру волю окремих українців. Необхідна сильна державна політика, яка забезпечує соціальні гарантії усім громадянам, включно із вимушеними переселенцями.
they need stability.
Людям потрібна стабільність, а для цього держава має реалізувати у регіоні програми на рівні міст, областей, регіонів, щоб усунути прогалини у забезпеченні соціальних гарантій, виплат. Людям необхідна можливість знову стати на ноги, доступ до дешевого житла.
А поки, і якщо уряд України працюватиме над такими програмами, завдання міжнародних організацій негайно підтримати українських біженців. У протилежному випадку, каже Кошетель, вони незабаром підуть шукати кращої долі за межами України.
We need engagement.
Міжнародна громадськість має підтримати надання допомоги українським біженцям. Йдеться про короткотермінову нагайну допомогу. Вона не виправить ситуацію загалом, але необхідна для стабілізації. Інакше вже за кілька місяців біженці з України почнуть з'являтися в інших країнах.
Богдан Цюпин, Голос Америки.
Об'єктивна економічна ситуація, що наразі склалася в Україні, не дозволяє уряду сповна реалізувати свої зобов'язання перед українцями. Особливо це стосується житлових програм як в частині будівництва, так і в частині пільгового кредитування будівництва чи придбання житла. Ринковий попит на соціальне житло в Київському регіоні досі значно перевищує пропозицію. В той же час індекс соціальної доступності відчутно падає. Пілотний проект «Доступне житло» передбачає побудову житла для пільгових категорій громадян, зокрема учасників бойових дій, які захищали Україну від російської агресії на Донбасі, і вимушено переміщених осіб та інших громадян соціально незахищених категорій, які наразі мають гостру потребу в придбанні власного житла, проте не мають на це коштів. Особливістю проєкту є те, що для його успішної реалізації залучаються не лише кошти державного бюджету, а й з іноземних джерел. Зі сторони ж місцевої влади необхідно лише мінімальне сприяння – виділення земельної ділянки під будівництво для житлово-будівельного кооперативу, до якого увійдуть в тому числі і згадані вище громадяни. Правова форма житлово-будівельних кооперативів передбачає можливість безоплатного та без проведення земельного конкурсу отримання земельної ділянки для житлово-будівельних кооперативів, що значно спрощує процедурні питання, сприяє скороченню термінів фактичного початку будівництва та зменшенню операційних витрат, що знижує кінцеву вартість будівництва. Наближеність житлово-будівельного кооперативу до громадян є фактично однією з форм самоорганізації населення з конкретного питання – вирішення житлових проблем і не має на меті отримання прибутку. При наявності відповідного фінансування громадяни самі через житлово-будівельні кооперативи побудують собі житло, яке вони самі хочуть. Організаційно-правова самостійність та правоздатність житлово-будівельних кооперативів як юридичних осіб, які можуть виступати замовниками будівництва та супутніх робіт, вести переговори з державними органами. Всі ці зазначені фактори істотно сприяють оперативності реалізації проекту житлового будівництва та відчутно меншій вартості один квадратний метр площі при повній прозорості проекту та відповідальності житлово-будівельних кооперативів як суб'єктів правовідносин. Щодо іноземних джерел фінансування будівництва, кошти безпосередньо на житлове будівництво будуть залучені насамперед від зовнішніх меценатських джерел і коштів міжнародної технічної допомоги. Для цього передбачено використання фінансових ресурсів і послуг, які щорічно надаються міжнародними донорами за сприяння Міністерства економічного розвитку України на безоплатній і безповоротній основі для підтримки України в межах ускладнених міжнародних договорів. Фінансування будівництва житла для учасників бойових дій буде здійснюватися за рахунок бюджетних коштів.
Підсумовуючи вище сказане, вбачаються основні напрямки здешевлення вартості житла, а це розумне зменшення площі житлових приміщень, здійснення будівництва житла шляхом залучення безпосередньо будівельних компаній та залучення до будівництва коштів недержавного фінансування із спеціальних, в тому числі закордонних фондів. Підтримавши проект, місцева громада не тільки забезпечить успішну реалізацію соціальної політики на місцевому рівні, а й покаже приклад вирішення соціальних питань без залучення бюджетних коштів іншим регіонам.
Раз, раз. Доброго дня, шановні громадяни. Мене звати Мантуло Артем. Сьогодні на запрошення моїх колег я буду модератором цього заходу. А тема нашого зібрання вкрай важлива для багатьох сімей в контексті останніх подій, які відбуваються на території України. І я маю надію, що сьогодні ми зможемо відповісти на всі питання, розтлумачити основні аспекти нашого проекту «Доступне житло» та залучити всіх бажаючих до нашого проекту. Зараз я хочу запропонувати провести наш захід у формі презентації. В нашому залі присутні організатори цього проекту, а саме голова Обухівської районної ради Шишаков Костянтин Олександрович. Я прошу його до слова.